Добрий день, любі малята! Вітаю вас сьогодні на занятті з ліплення. Ми з вами на цьому тижні розпочали говорити про тварин, які зимують у нас і як вони переносять зиму. Ось і сьогодні, малята, я хочу з вами на занятті зліпити зайчика. А пригадайте, будь ласка, малята, а якого кольору шубка зайчика взимку? Так, білого. А чому вона біла стає? Так, тому що зайчику легше сховатися від хижаків, які на нього полюють, так? Тому що випадає багато снігу, і якщо зайчик буде сірого кольору, то хижаки його зможуть побачити. Ось і сьогодні, малята, ми будемо ліпити зайчика, використовуючи білий пластилін. Малята, у мене на тарілочці лежить ось такий великий шматочок пластиліну. А для того, щоб зайчика було гарно видно, я взяла ось такий половинку аркуша голубого картону. Тому що сьогодні ми будемо робити рельєфне ліплення. Це такий вид ліплення, коли ми викладаємо силует на аркуші паперу або картону. Тобто він у нас буде необ'ємний, а на аркуші, і тому він іще раз, я повторю, називається рельєфна лінія. Тобто ми рельєф будемо викладати. Тож починаємо. Ми з вами ось так відриваємо шматочок пластиліну і катаємо тоненьку ковбаску. Тоненьку. Але вона повинна бути у нас така довга. Ось так. Бачите, я притримую дощечку, бачите, у мене пластилін, якщо, малята, дуже м'який став. Так, потім, дивіться, я викладаю, бачите, яка фігура в мене вийшла? Так, ми її трішечки нижче опустимо. Дивіться, малята. Овал, так. І притискаємо його. Це у нас буде тулуб зайчика. Ось так. Потім знову відриваю шматочок і знову катаю ковбаску. Ось так.
Ковбаску теж, дивіться, ось так я катаю тоненьку, довгу ковбаску. Потім, малята, дивіться, я викладаю ось таку фігуру. На що схожа? Так, дивіться, це схоже на круг більше, да? Тому що голівка буде у нас кругла. Це був овал, а тепер голівку. І теж притискаю, приплюскую. Так, знову, малята, відриваю ковбаску. Можна трішки більше. І катаю довгу-довгу ковбаску, довгу таку тоненьку. Так, довгу, ще довшу, чим ми катали, малята. Ось так. А потім я за допомогою стеки ось так її розрізаю навпіл. Із цієї ковбаски, дивіться, я її склала отак навпіл, але залишила всередині. Ось так, дивіться, що це в мене буде? Так, малята, це дуже довге заяче вушко. Одне, а потім склала і ось таке воно у нас буде. Можна навіть ось так трішечки загнути. Ось так. Так? Вушка ми зробили. Тепер знову, малята, відщіпуємо шматочок і знову катаємо ось таку довгу тоненьку ковбаску. Довгу, малята. Так. Ось таку довгу ковбаску ми зробили. А потім дивіться, що я роблю. Ми її складаємо ось так навпіл. Бачите? Посередині. Дивіться, ось так. Потім ми беремо і прикладаємо сюди. Дивіться. Але серединка, якщо потребує, якщо пластилін у вас м'якенький, ви можете за допомогою стеки ось так трішечки роздвинути. Дивіться, це у нас будуть ніжки зайчика. Ось так, дивіться, ми довгу ковбаску склали краєчками. Ось, і у нас вийшло ось такі лапки. І тепер ми з вами знову катаємо ковбаску тоненьку шматочка. Бачите, малята, сьогодні ми за допомогою ковбасок різного розміру Ми з вами зробили ось таку фігурку. Дивіться, знову ковбаска довга. Розрізаємо її навпіл. Потім знову складаємо ось так, а посередині залишили. І робимо зайчику ручки, вірно. Знову склали напополам, але робимо ось такий вузький овал, тому що ось так лапочки будуть. Ось силует зайчика у нас вийшов. А тепер, малята, за допомогою кульок ми йому зробимо ще оченята. Ось таке одне очко буде. Знову кулька маленька, друге очко. Так. І можна зробити за допомогою ще маленької кульки йому ось такий ротик носиком. Ось так, малята, погляньте, ми з вами зробили декілька ковбасок, бачите, різного розміру, і ми з вами зробили силует зайчика. Малята, погляньте, який гарний зайчик біленький у нас з вами вийшов. Так, пригадаємо ще раз. Подивіться, це вузенькі овали, це широкий великий овал, так? А голова у нас була кругла. І все це ми зробили з вами за допомогою ковбасок, так? Які ми з вами вміємо вже гарно розкочувати. Сподіваюся, у вас теж вийшло все, малята, і я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. До побачення!